Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги показуємо знову гібридну форму писанки Олега Михайловича під назвою Красавчик. Ну, він дійсно красунчик на нашому винограді. Як ви бачите, яку чудове навантаження він несе. Це одна площина. На іншій площині ми вже частково його зняли, щоб і хтось інший скуштував таку чудову ягоду. Що можна сказати по цій гібридній формі? Гібридна форма великої сили росту, з чудовим листовим апаратом. Як ви бачите, о, така висока-висока шпалера у нас з хорошим листям. Ну, це признак того, що кущ має чим живитися і тягнути таке чудове навантаження. Цього року ми йому залишили все, що було. Ну, як все, по одній гроні, як завжди, на один пагін. Він видає грона в середньому кілограм і є більші. З чудовою ягодою. В ягоді у нас легенький мускат. Ягода соковита з підхрустом. Ну і чудового розміру. Зараз ми зріжемо ягодки, покажемо, які консистенцію вона має, яку вагу має ця ягодка і ця гібридна форма. А зараз візьмемо рандомно ягодки. Давайте візьмемо любі, які до вас. Ну, звичайно, не дуже маленькі будемо брати. Візьмемо дві таких, ще візьмемо таку. Звідси візьмемо ягодку. Ну і покажемо її на вазі. Включаємо вагу нашу. Давайте зважимо. Подивимося, що вона має у нас. Ой. Бачите, дванадцять грам почти. Оцих дві буде важити двадцять грам. Ну, є окремі ягідки, звичайно, і більші. Давайте ми ще візьмемо ще одну якусь рандомну.
Ну, бачите, тринадцять грам. Ну, все залежить від того, яке навантаження ми лишимо на кущ. Цього року ми прийняли зберегти все, що є, якби ми її прорідили ще трошки, ну, то вона би видала би таку всю калібрійну ягоду такого розміру. Давайте ми її розріжемо, покажемо, що вона має, яка вона всередині. Ви бачите, ось ягодка з має окайомку, то значить вона має що? У нас підхруст. Кісточка вже, бачите, стигла і набрала свій чудовий смак і хороший мускат. Давайте повздовж розріжемо. Бачите, така ягідка у нас є. Вона соковита, з підхрустом та приємного досить смаку. І тим більше, що це такий трудяшка, який радує наш виноградник, і хто був на ньому, завжди дивиться, що це в нас яке таке навантаження і чудо росте. Так що до вашої уваги гібридна форма красунчик. Прошу любити і сміло садити, він хороший, завжди вас буде радувати чудовими врожаями. Як ця гібридна форма, пишіть, поводить себе на вашому винограднику, чи вона запилюється у вас добре, чи задовольняє вас її смакові властивості та щедрі врожаї.